А може, це відео ніколи не вийде. Бо я подивлюся на себе на відео, і я просто бачу, що воно постійно розфокусовується. І я це забракую. Всім привіт! Вітаю вас, друзі! Давно не бачилися. Дуже, дуже давно. Тому я вже ж відвикла, як це робиться. Це вже ж треба <laughs> наново вчитися. Сьогодні відбулася чудова подія в мене в житті. Мені приїхали книжечки. Книжечок не дуже багато, але по ціні нормально так вийшло, тому що деякі з них просто гігантські. Це просто ще одне воно. Давайте почнемо із... Ні, не з того, що лежить згори, а трошки з іншого. В першу чергу це четверта та п'ята, хотіла сказати я, але це третя і четверта частина експансії. Чому я помилилася? Тому що виявляється, що книжок то не 4, я чомусь собі придумала, що це є 4 книжки всього-навсього, а далі серіал додумали. Це, до речі, один з моїх найулюбленіших серіалів. А тут книжок 10, здається. Чи 9? 4, 9. Ось о, отутечки. І воно не хоче фокусуватися. Ну, сорян, мій фотоапарат, на який я колись знімала, вже настільки старий і древній, що до нього навіть не можна знайти нормальну батарею. Тому телефон, а він не хоче. Отже, тепер у мене є... Та-дам! Погляньте, но! 4 частини експансії. І буде нагода мені прочитати їх всі, звісно. Не знаю, коли я це зроблю, але колись маю це зробити. До речі, можливо, якби я її читала, а я читала, першу прочитала, <laughs> лишень першу прочитала, якби я це робила без серіалу, то, можливо, ефект був би зовсім інший. А так, оскільки я подивилась серіал, а він справді хороший, це дуже хороший серіал, то мені вже не стільки цікаво, бо я вже знаю, що буде, я знаю, хто є хто. Ось. Але, можливо, хтось не бачив, можливо, хтось... Хоча я дуже сумніваюся, що той, хто любить фантастику, не бачив цього серіалу чи не читав цю книжку. Розкажу коротко, що це в першій частині буду по першій судити, є дві сюжетні лінії, дві історії. Одна історія про кохання, Це так, щоб не проспойлерити. <laughs> Одна історія про кохання, а інша історія про групу людей, які постійно втрапляють в халепи. Це така просто одна ходяча халепа, тільки не в одній людині, а в декількох. Група космонавтів, ну, мабуть, їх так можна назвати, будучи в 2024 році, а там майбутнє ого-го яке. Вони вже там не космонавти, а просто, ну, звичайні люди, які літають собі в космосі, як колись ми і будемо робити. І це буде абсолютно звичайною річчю. Один закоханий по самі вуха, а другі не вилазять з халеп. <laughs> І єдине, що мене завжди дивувало, це те, як їм щастить. Їм щастить на халяву ремонтувати. Ні, спочатку їм на халяву дістався дуже класний корабель. А потім їм на халяву його постійно хтось ремонтує, в них там є халявна кава, в них там ще щось. Та ще й компанія в них така класна. Я думаю, кожен знайде собі героя для себе, для свого серця близького. <laughs> Вгадайте, хто в мене. Напишіть в коментарях. А далі не так вже й багато. Лишилося то всього-то й нічого. <laughs> Так, що показати? Не знаю. Давайте покажу дві величезні. Це те, про що я говорила, оте воно, яка там перша, яка там друга. Коротше, це Брендон Сандерсон і Хроніки Бури Світла. Перша і друга частина. Оця перша частина 1100 сторінок з копійками, а ця 1200 сторінок з копійками. Це дві здоровецькі книжки, та ще й із кольоровими ілюстраціями. В першій частині вони на глянцевому папері, але, ну, такий собі трошки друк <laughs> не дуже вдалий, або це розширення картинки не дуже вдале. Може бути, все може бути. А в другій частині вже, ну, в такому простішому папері друк кращий. Але є кольорові вставки, є і чорно-білі вставки, ілюстрації, карти, ще якісь там схеми. О, тут якісь жучки є. Тут є жучки, картиночки жучків, дивіться, яка карта. Це цілий глобус. Справді, це мапа у вигляді глобусу. Ось тут ще щось таке от цікаве. Я навіть встигла сьогодні за півгодини перед відео початок прочитати першої частини. Отже, я нічого не проспойлерю, якщо скажу, що тут, ну, це теж фантастика. Починається все з того, що йде війна, і вона тут називається, якщо я не помиляюсь, руйнацією. Тобто це якісь битви, Рицарів, 10 лицарів проти якихось монстрів. Вони, я так розумію, допомагають людству чи допомагають якійсь країні, яка їх винаймає. Не знаю, тому що це самий початок. І цих рицарів, лицарів все дістало, і вони вирішують скласти зброю і піти собі в мандри. Відмовляються вони від своєї роботи, тому що вони якби добровільно на неї погодилися. Умови цієї роботи не зовсім хороші, тому що вони згадують місце, в яке вони не хочуть повертатися, бо там все дуже-дуже погано. І вони вирішують скласти зброю, але лише 9 із них. 10-й, ну, ви прочитайте самі. 9 із них складають зброю, йдуть у вільні мандри. І я так розумію, з цього і починається вся оця історія на 2000 з лишнім сторінок. 2000 з лишнім. А можливо, є іще книжки, можливо, їх не дві, вже їх більше. Отаке здоровенне. Це просто гігантська штуковина. Не штуковина, а кирпичинина. І остання книжечка, яку ви вже бачили колись у мене на каналі. У мене з'їхало крісло, аж я так сильно туди-сюди їжджу. Ви бачили цю книжечку у мене на каналі? Колись давно, дуже-дуже давно. Я її в аудіоформаті слухала, чи то я брала в бібліотеці її, я вже не пам'ятаю, але в мене її не було. І то є Долорес Клейборн. Погляньте, дуже такий гарний. Ага. Ну, не хоче воно, не хоче ніяко, то не хоче. Коротше, ви побачили. Дуже класно, що дотримуються стилістики, однієї стилістики, нарешті немає оцієї стрибанини. Півроку один стиль, півроку інший, через 3 роки ще інший. І ті книжки на полиці виглядають, самі розумієте, як. І в мене тепер нарешті є Долорес Клейборн, яку я дуже давно читала. І це одна з найулюбленіших книжок у Стівена Кінга. Досі я маю дуже теплі спогади про неї, і досі вона мені дуже подобається. Можливо, колись я її перечитаю. А у мене є ще одна, це остання книжка, але у мене є ще дещо для вас. Книжка Брендона Сандерсона, оця «Шлях королів, Хроніки Буресвітла», вона у мене була не першою. Ну, перша книжка була не перша. У мене є старе видання, отаке. Воно не читане. Єдине, що воно, ну, в мене є коти, то вона трохи подряпана. Трошки. А може вона мені така прийшла? Я не знаю, ну мені якесь щось є таке на корінці. Вона не читана. Вона ще скрипить.
Ну, вже ні, вже не пахне, бо вона давно лежала, з якого року навіть не пам'ятаю. З 19-го року вона. Уявляєте? І я хочу цю книжку або комусь подарувати. Спочатку хотіла подарувати, а потім собі думаю, а давайте я вам запропоную її купити. <laughs> Краще, правда, зробила. Але не просто купити. Той, хто запропонує найкращий варіант, придбає цю книжечку, я її вишлю. І гроші з цієї книжки я перешлю на фонд «Повернись живим» чи на будь-який інший фонд, який ви забажаєте. Може, у вас є якісь свої особисті вподобання, які, ну, чи там якийсь фонд, чи загін, який ви особисто підтримуєте, гроші підуть туди за цю книжечку. Книжечка поїде вам новою поштою, грошики підуть туди, а потім вам прийде скріншот зі сповіщенням, що я відправила гроші. От таке я собі придумала. Треба книжки взяти якось. Як же ж це зробити? Щоб нічого не впало. А? Ти. Багато. До речі, тяжкі. Це всього 5 книжечок. Ха-ха. Ха-ха. Ага. І оця книжечка. Будь ласка, подумайте над тим. Можливо, комусь більше подобається оце видання. Тут трошечки грубші сторінки. І їх трошки менше. Тут шрифт такий вужчий. Але грубші сторіночки, тому що от в цих вони взагалі такі тонюсінькі. Я не знаю, страшно їх перевертати і читати. Додаткові фото можу вислати. Новенька, не читана. Дякую вам за увагу. Бережіть себе та своїх близьких. До наступних зустрічей. Бувайте. А, треба фотку зробити. Почекай. Чекай, чекай, чекай. Фотку.